Вітаю вас, дорогі друзі! Знову ми маємо зустріч, як завжди, у цей час. Ми досліджуємо та вивчаємо Святе Писання, Біблію. Наша тема сьогодні буде називатися «Що таке ідолопоклонство?». Коли ми роздумуємо про ідолопоклонство, я думаю, всі, хто читає Біблію, може пригадати Старий Заповіт. Коли, наприклад, Арон і народ Ізраїля вилили зі свого єгипетського золота біля гори Сінай лите теля і почали приносити цілопалення йому і говорити те, що це є їхній Бог, що вивів їх з єгипетського рабства. Ми читаємо, як Господь давав а, через Мойсея закон і десять заповідей. І ось що говорить друга заповідь. Не роби собі різьби і всякої подоби з того, що на небі вгорі, і що на землі долі, і що в воді під землею. Не вклоняйся їм і не служи їм, бо я Господь, Бог твій, Бог ревний. Друзі, якщо ви є християнами, чи ви росли в оточенні християн, або щонайменше стикалися з ними, тоді більш всього ви маєте якесь розуміння, що таке ідолопоклонство. І це щось є неправильно. Тож, дивлячись на слово, і стародавнє, можна так сказати, слово ідолопоклонство, ми можемо сказати, хіба це стосується нашого розвинутого та й, як ми говоримо, освіченого суспільства? Ми не плавимо якесь залізо, золото, срібло чи якийсь інший матеріал і не робимо з нього якоїсь статуї, або не вирізаємо з дерев'яної статуї для того, щоб поклонятися цьому і говорити, оце є боги. Звичайно, що е, ідолопоклонство згідно біблійним тлумаченням є виготовлення зображень та поклоніння їм.
Але я можу сказати, що це також більше, ніж це. Бо якщо ми думаємо, що ідолопоклоніння, то лише те, що ми зробимо щось своїми руками і назва, назвемо це Богом, то тільки оце являється поклонінням, то це не буде повною правдою. Тож, друзі, що таке ідолопоклонство в нашому сучасному суспільстві? Існує воно, чи його вже немає? З цієї причини, друзі, ми і вивчаємо Святе Писання. Бо якщо ми є християнами або послідовниками Ісуса Христа, ми повинні розпізнавати, чи є в нашому суспільстві ідолопоклонство. І якщо є, то ми повинні бачити сучасні форми ідолопоклонства і бути пильними та викорінювати його. Або, як вчить Святе Писання, скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутує нас. Якщо наші серця, виражаючись таким словом, як чіпляються та довіряють комусь чи чомусь, або ми починаємо покладатися на когось замість щирої е, довіри Богові, або щирої довіри на правдивого, живого Бога, то хіба це не буде ідолопоклоніння? Це, наприклад, може бути піднесення та прославлення будь-чого, окрім Бога. І як результат цього відокремлення людини від правдивого Бога. Адже вона нехтує ним і поклоняється чомусь або комусь замість Бога. Так, друзі, наші ідоли можуть бути не схожі на золоте теля, яке зробив е, ізраїльський народ. Але це може бути те, що часто є тим, що е, приваблює наше серце більше, аніж Бог. Звичайно, друзі, я не можу сказати про кожну людину, що її притягує, чим вона керується в житті, або ем, чим вона живе. Це можна розглядати тільки індивідуально, знаючи кожну людину особисто.
Але, але ось, наприклад, є такий приклад, як Боже Слово говорить про одну категорію людей. Багато бо хто, що про них я вам часто казав, писав апостол Павло до віруючих у Филипах. А тепер він говорить, говорю вам навіть плачучи, поводяться дехто, як вороги Христа Христового. Їхній кінець – то загибель. І я підкреслюю такі слова. Шлунок їхній Бог, а слава в їхньому соромі. Вони думають тільки про земне. Шлунок їхній Бог. Апостол Павло якби так застерігає тим такими словами проти ідолопоклонства, самозадоволення. І говорить віруючим шукати задоволення не в матеріальному, в Бозі. Бо життя цих людей полягало тільки в тому, що є тут на землі і зараз, тимчасове, дочасне. Ісус Христос, наприклад, Він говорив своїм учням або ж своїм послідовникам: глядіть, остерігайтеся всякої зажерливості, бо життя чоловіка не залежить від достатку маєтку його. Він розказав притчу про багачого, про бага, про багача або багатого чоловіка, в якого щедро нива вродила. І ось багач сім разів вживав такі слова, як міркував про себе, клуні мої, мої плоди, скажу душі своїй і тому подібне. І Бог е, говорить до нього: нерозумний, ночі цієї ось душу твою зажадають від тебе. І кому позостанеться те, що ти був наготовив. І ось слова Божого Слова. Так буває і з тим, хто збирає для себе, та не багатіє в Бога. Знаєте, є такий вираз відомого проповідника, відомого минулого проповідника, як Чарльз Сперджен. Він говорив: ніщо так не вчить нас про цінність Творця, як коли ми дізнаємося про порожнечу всього іншого.
Отже, життя тимчасове. Біблія говорить про те, що ми з'явились на малу хвильку і зникаємо, немов пара. І людина клопочеться про багато чого, а їй необхідне одне. Це Бог. Бог всемогутній, який створив її для того, щоб вона йому поклонялася, а не всьому іншому, тимчасовому. І це є ідолослужіння, як цей чоловік. Я збирав для себе. Це моя нива вродила. Це все моє. Отже, якщо особа, яка твердить, що вона є віруюча, але основа її поклоніння складається по принципу Ісус плюс, або, ну, так сказати, спосіб її життя є Ісус плюс достатньо грошей, щоб мені було комфортно в житті. Ісус і моя звичка, або моя кар'єра, моя футбольна команда, мої кінофільми. І ви можете продовжувати цей список, або ми можемо продовжувати і продовжувати. Тому якщо в людини виникає, або в особи виникає от, оце, що я говорив вище, то щось з, тако, з такою людиною, або, верніше сказати, з таким християнином щось не гаразд. Ви знаєте, це правдиве свідчення одної людини. До молодого чоловіка дружина говорить: залиши ці комп'ютерні ігри і лягай спати, вже третя година ночі. Друзі, чи гаразд з таким християнином? Чи все гаразд з таким християнином? То чи це не являється залежністю такої людини і ідолослужінням? Як на одному малюнку я бачив, був зображений чоловік, який серед ночі, так, оця картина була намальована, стоїть на колінах перед комп'ютером і просить його, щоб він його відпустив. Він хоче вже спати. Ну, звичайно, це якби смішинка була. Але чи це не являється життя людини або навіть християнина? Апостол Павло писав до Филип'ян: але те, що для мене було за надбання, те ради Христа я за втрату вважав.
Тому усе я вважаю за втрату ради переважного пізнання Христа Ісуса, мого Господа, що я ради Нього відмовився всього і вважаю все за сміття, щоб придбати Христа. Таке було свідчення апостола Павла. Тим життям, яким він раніше жив. І він думав, що він служив Богові. І він сказав, що це все сміття. Отже, апостол Іван у своєму посланні писав такі слова: «Не любіть світу, ані того, що в світі. Коли любить хто світ, утім немає любові отцівської, бо все, що в світі, пожадливість тілесна, і пожадливість очам, і пиха життєва. Це не від Отця, а від світу». Друзі, зверніть увагу, що цей уривок не наказує віруючому або християнину вийти з світу та жити окремо в якійсь пустелі, або побудувати якесь місто проживання для християн, або ж не користуватися речами цього світу. Ні, там не пише так. Апостол Іван не говорить про це. Але, можна так сказати, не обожнювати цей світ і того, і це, що в світі. Тобто не любити його. Що означає не любити світ? Це не любити людей? Ні. Це берегти наше почуття, можна так сказати. Християнину потрібно, ну, не віддавати свою прихильність, не прихиляти своє серце до тимчасового, не служити світу чи його речам. Адже Святе Писання закликає: люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всім своїм розумом чи думкою. Апостол Іван говорить, що ці мирські або світські речі є, а це пожадливість тілесна, пожадливість очам, пиха життєва або ж гордість. Друзі, які бажання має тіло?
Ми можемо це прочитати, наприклад, у посланні апостола Павла до Галатів в п'ятому розділі. Там цілий перелік. Наприклад, учинки тіла явні, то є перелюб, нечистість, розпуста, ідолослужіння, чари, ворожнеча, сварки, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі. Це учинки тіла, завидки та пияцтво, гулянки. І апостол Павло говорить, і подібне до цього, навіть це не повний перелік, не все те, що апостол Павло написав до віруючих в Галатії. Він говорить, я про це попереджую вас, як і попереджував був. Тобто він говорив раніше про це, що хто чинить таке, то не спадкують вони Царство Божого. Тобто це е, слова, дії чи наша поведінка, які задовільняють чи тішать нашу гріховну природу більше, ніж природу, яку ми отримали від Бога через Святого Духа. Тобто, якщо ми робимо щось фізично, що суперечить Біблії, це і є пожадливість тілесна. І ще апостол Іван говорить, що є пожадливість очам або бажання очей. Я хочу, щоб ви зауважили, що тут говориться про бажання. Тобто це ті речі, якими ми зараз не володіємо, або їх немає у нас. Але ми хочемо або бажаємо. Ну, що тут такого гріховного хтось може сказати або запитати? Але людина по природі гріховна, і вона починає порівнювати. Або е, в неї виникають ревнощі, і навіть більше то жадібність. Людина на щось дивиться, і це, ну, заполонює її серце, або поле її зору зменшується до одної речі. В того є, а в мене немає. І в її житті не існує нічого, крім цього.
А також, друзі, Іван згадує про пиху життєву або гордість життя. Людина дуже часто думає про себе більше, ніж належить, як і Боже Слово говорить. Не думайте про себе більше, як належить. Я краще співаю, я граю на різних інструментах, я більш обдарований за інших, я важливий, сильніший, розумніший. Друзі, я думаю, що я не відкрив вам таємниці, що це є одним із найпоширеніших сучасних ідолів. Це є наше піднесення власних заслуг і здібностей. Ми підносимося перед іншими. Чи це не є ідолопоклоніння? Тому апостол Іван говорить про ці сучасні ідоли, які і є по цей день. А це пожадливість тілесна, пожадливість очам, пиха життєва або гордість, гордість, і вона не є від Отця, але від світу. Але, друзі, в нас є надія на те, що ми не повинні жити так, як диктує нам світ. Якби ми від цього світу. Чому? Тому що Ісус, будучи на землі, молився за всіх своїх послідовників. Не благаю, щоб ти їх зо світу забрав, але щоб зберіг їх від злого. Не від світу вони, як і я не від світу. Так, ця молитва також і за нас, бо ми увірували і стали послідовниками Ісуса Христа. Віра від слухання, а слухання через Слово Христово, через Слово Боже. Друзі, якщо ви є християнами, ця молитва також і за вас. Молився Господь цією молитвою і за нас, дорогі друзі. Перемога над ідолопоклонством існує. Вона є. А це наш Ісус Христос, який помер за наші гріхи і провини, і воскрес для нашого виправдання.
Так, в нас є спокуси, ми не позбавлені ще гріховного тіла. Ми очікуємо викуплення нашого тіла, як Боже Слово вчить. І одного разу ми будемо подібні до Нього, тобто до Христа, бо будемо бачити Його, як Він є. Адже Біблія говорить, що Він в тілесному вигляді вознісся на небо і сидить праворуч свого Отця. І прийде той час, буде воскресіння мертвих, і ми отримаємо нове тіло. Всі ті, хто живі, вони зміняться в мить ока. І будемо піднесені на зустріч Господню. І так завжди будемо з Господом. Оця надія потішає нас. І також обітниці нашого Господа, які є записані у Слові Божому, у Біблії. На зразок, наприклад, ось цієї, коли ми порушуємо Його волю, коли ми відступаємо, коли ми згрішаємо, в нас є обітниця Божа. І ось вона як звучить, коли ми свої гріхи визнаємо, це написано у першому посланні е, Івана, першому розділі та дев'ятий вірш. І він, тобто Іван, включає в цей список себе. Коли ми свої гріхи визнаємо, то він вірний та праведний, тобто Бог, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. А ось інша обітниця, яка записана у першому посланні до Коринтян, десятому розділі, досягла вас спроба не інша, тільки людська, але вірний Бог. Його вірність незмінна. Він вчора, сьогодні і навіки той самий. Вірний Бог, який не попустить, що ви випробовувалися більше, ніж можете, але при спробі і полегшення дасть, щоб знести могли ви її. Друзі, ми можемо кликати до нашого Господа про допомогу. Пригадуєте, е, на прохання учнів е, Ісус дав зразок молитви. Навчи нас молитися, як Іван Хреститель навчив своїх учнів. І Христос їх вчив, навчив цей зразок молитви на всі покоління, для нас. І в цій молитві є ось які слова. І прости нам наші гріхи, бо й самі ми прощаємо кожному боржникові нашому. І не введи нас у випробування, але визволи нас від лукавого. Ось, друзі, ця молитва також і для нас.
Це зразок молитви також і для нас. Це допомога від Господа. Не веди нас у випробування, але визволи нас від лукавого. Тільки Він спосібний це зробити. І на закінчення, дорогі друзі, дорогі християни, ми живемо в цьому світі. Так, ми не вийшли з цього світу і не живемо десь у пустелі чи в якомусь окремому побудованому місті, де ми оселилися і окремо живемо від світських, як ми кажемо, або невіруючих людей. Ми знаходимося в цьому світі, і Господь нас, нам не сказав, щоб ми вийшли з цього світу. Але Він учив, щоб ми йшли до цього світу, щоб ми йшли і звіщали Євангелію, яка спосібна змінити людину. Але, друзі, ми живемо в цьому світі, але щоб світ не жив в нас, щоб він не заполонив наші серця, а в нас, як в новій людині, пробував Христос Ісус, наш Господь. І тоді ми можемо вигукнути разом з апостолом Павлом: живу вже не я, а Христос проживає в мені. А що живу в тілі тепер, живу вірою в Божого Сина, що мене полюбив і видав за мене самого себе. Ось на цих словах, друзі, ми будемо закінчувати нашу програму. Дякую усім, хто приєднався сьогодні до нас для того, щоб вивчати Боже, Боже Слово, Біблію. І це важливо, тому що коли ми розуміємо і знаємо Боже Слово, ми можемо застосовувати його в практиці щоденного нашого життя. Тож, дорогі друзі, закликаю приєднуватися далі до нашого служіння разом з вами. Залишайте свої коментарі, свої пропозиції, можливо, запитання. Ми будемо раді разом з вами досліджувати і вивчати Боже Слово. На цьому все. Залишайтеся з Богом.